Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную неймовірні булочки з заварним кремом. Тільки подивіться, яка краса виходить. Рецепт справді дуже класний, булочки м'якенькі, пухкенькі, добре підростають, а ніжний заварний крем чудово це все доповнює. Такі домашні булочки з кремом не залишать нікого байдужими. Запах просто не передати словами. Спочатку приготуємо крем. Для цього одну частину молока наливаємо у сотейник і відправляємо підігріватися. Окремо з'єднуємо іншу частину молока із яйцем, цукром, ванільним цукром і крохмалем. Та добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Тим часом молоко у сотейнику закипіло, тепер поступово вливаємо яєчну суміш до киплячого молока і швиденько все перемішуємо. Як бачимо, маса одразу ж починає густішати. Як тільки крем стане густим, додаємо шматочок масла, перемішуємо і забираємо з плити. Накриваємо харчовою плівкою впритул і відправляємо крем охолоджуватись. Далі приготуємо тісто. Для цього до ледь теплого молока додаємо дріжджі, трішки цукру від загальної кількості, перемішуємо і відправляємо постояти, щоб дріжджі активувались. Окремо у великій мисці з'єднуємо просіяне борошно, цукор, ванільний цукор, сіль і перемішуємо. Далі вливаємо сюди молоко із дріжджами, додаємо яйце і замішуємо туге тісто. Наприкінці поступово додаємо розтоплене масло, важливо, щоб воно не було гарячим, і продовжуємо вимішувати тісто, щоб воно повністю вібрало в себе масло. В результаті виходить тісто, яке приємне на дотик та еластичне. Накриваємо його плівкою і залишаємо на 1,5 години, щоб підійшло. Ось так гарно підійнялося тісто, тепер можемо формувати наші булочки. Розділяємо тісто на 16 рівних частинок, формуємо кульки і залишаємо ще трішки постояти під рушником. Далі кожну кульку тоненько розкачуємо, даємо начинку і формуємо булочки, як показано у відео.
Це дуже простий і дуже красивий спосіб формування булочок, виходить дуже гарно. Крім того, заварний крем – це прекрасна начинка, яка не витікає. Сформовані булочки кладемо у форму на пергамент і залишаємо їх підійти хвилин на 20 у теплому місці. Далі змащуємо жовтком, розмішаним із молоком. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин, щоб вони підрумянились.